Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Якщо говорити по факту, то 141 країна проголосувала за українську формулу миру. Як ви взагалі можете оцінити це голосування і які можуть бути результати?
Ну, я сказав би, що воно є важливим і навіть воно є показником продовження політики, яку більшість країн світу зайняли після початку Росією війни, тобто після вторгнення в Україну, на підтримку територіальної цілісності України. Тому що я нагадаю, що в принципі Генеральна асамблея голосувала подібні резолюції з приводу того, щоб Росія вивела війська з України, і на початку вторгнення, одразу після вторгнення, і тоді теж це було в районі 140 країн. До речі, якщо подивитись уважно, то за цей рік Росії вдалося аж перетягнути на свою сторону одну країну, це Малі з Африки, але я думаю, що це теж така скоріше певна випадковість. Тобто, по суті, Росії не вдалося за цей рік зруйнувати уявлення більшості країн світу, до речі, не лише Заходу, я хочу сказати, в контексті того, що потрібно відновити територіальну цілісність України і, власне кажучи, Росія для цього має вивести свої війська. Тому, коли ми сьогодні з вами, наприклад, обговорювали мирний план Китаю, ми можемо зрозуміти, що формула миру, яку пропонував Володимир Зеленський, ну, вона справді підтримується більшістю в даному випадку країн світу, і починається вона з виведення військ. Про це сьогодні от на реакцію того ж мирного плану Китаю відреагував Давід Арахамія, який, в принципі, сказав, що будь-який мирний план може починатися лише з виведенням російських військ з України, да, а не з будь-яких інших моментів. Тому я думаю, що це Генеральна асамблея, вона це в черговий раз підтвердила. І помітьте, там, де Росія не має права вето, а вона на Генеральній асамблеї не має права вето, там такі резолюції приймаються, да, тому що ми розуміємо, що є ще Рада безпеки, куди входить 5 країн, і там, на жаль, країна-агресорка має право вето.
Якщо говорити про презенти від наших партнерів, то США оголосила про новий пакет допомоги, про матеріальну допомогу, Британія про санкції і польські леопарди вже в нас. Як загалом можете оцінити цю допомогу і яка з них є на сьогоднішній день нам такою найдоречнішою?
Ну, я думаю, що насправді, звісно, ми вдячні нашим партнерам за всю допомогу. Давайте не забувати, що ми в цьому році розраховуємо отримати десь до 50% нашого бюджету за рахунок вкладання коштів наших західних партнерів. Тобто, за різними оцінками, від 38 до 50 мільярдів доларів ми будемо потребувати для того, щоб покрити в першу чергу соціальні видатки. Так? Тому що інші 50% це ті кошти, які ми збираємо з нашої митниці, з нашої економіки, і ми витрачаємо їх на оборонні нужди. Але я б сказав би таку річ, що насправді, якщо подивитися, які країни нам допомагають найбільше, то по відношенню до відсотку свого ВВП, то це справді країни Східної Європи. От ви згадували про Польщу або країни Балтії. Наприклад, Естонія взагалі нам віддала 1% по суті свого ВВП на нашу допомогу. Чим західніше, я маю на увазі щодо Франції, Німеччини, мені здається, що їх потрібно час від часу трохи більше стимулювати. Я, знаєте, буду сподіватися, що от все ж таки від них ми будемо очікувати трохи менше візитів і оплесків, але більше допомоги. Бо, по суті, саме ми є наразі та країна, яка підтримує світовий порядок, як побудований на правилах, який заснований після 1945 року.
На вашу думку, як змінилася українська нація і якими ми є наразі?
Я думаю, що є декілька важливих моментів, які ми можемо точно сказати, змінилися. Ну, по-перше, мені здається, що ми бачимо колосальний рівень єдності суспільства, незважаючи на то, хто в яку церкву ходив, політичні погляди має і так далі. Але більшість українців, вони об'єднались навколо захисту української держави. І мені здається, це є надважливо. Тобто, по суті, ми бачимо формування або вже точніше діяльність активної політичної нації, і це працює. Другий момент важливий – це те, що українська держава, вона виявилась значно стресостійка. Знаєте, є такий дослідник Чарльз Тілі, який говорив, що, в принципі, сучасні держави, вони, проходячи горнило війни, вони виникають, да, через горнило війни. І ми бачимо, що українська держава, вона проходить це. Тобто вона є стресостійкою. Плюс, мені здається, що дуже важливий момент, який ми хотіли би, щоб ми далі зберегли, це оце відчуття єдності, так, яке ми отримали, і плюс, і його реалізували в контексті солідарності. Бо у нас, знаєте, як раніше, у нас дуже були популярні індивідуалістичні принципи. Наприклад, от моя хата добра, а то, що там за двором, це вже така справа. От я хотів би, щоб нас почало хвилювати більше, і що там за двором. Да? Тобто я думаю, що ми, можливо, це винесемо, оце поєднання, розумінням, що у нас Україна – це наша держава, це не якась імперська структура, а це саме наша держава, якій теж ми маємо довіряти і приділяти увагу.